Ми вітання в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлет. В нашій студії Тарас Юрик, народний депутат України, а, фракція блоку Петра Порошенка. Ми вітання, Тарасе.
Вітаю.
А, Тарасе, ну дивіться, значить, прийняли ви, ну ви і ваші колеги також прийняли наприкінці грудня цього минулого вже дві тисячі чотирнадцятого року головний кошторис нашої країни, який називається державний бюджет. Але е, приймали його, так знаєте, ну ви, е, я так розумію, що поспішали прийняти до тридцять першого грудня, щоб в новий рік не, не входити без бюджету. І зараз і експерти, і деякі депутати говорять про те, що бюджет не є досконалим і що там є багато таких спірних моментів. Деталі дізнавалися наші кореспонденти.
На думку експертів, дохідна частина бюджету дві тисячі п'ятнадцять складена занадто оптимістично. Тільки прибуток з податку на доходи планується зібрати на тому ж рівні, що й в дві тисячі тринадцятому році, а це трохи більше чотирьох відсотків від В В П. Але два роки тому українська економіка не перебувала в рецесії.
В дві тисячі п'ятнадцятому році це скоріше буде, цей відсоток буде меншим. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році це десь три цілих шість десятих відсотка В В П, на нуль цілих сім десятих відсотка В В П менше. Десь десять-дванадцять мільярдів гривень за цією тільки статтею бюджет не добере.
А таким чином заявлений дефіцит держбюджету у майже шістдесят чотири мільярди гривень буде значно більшим. Нагадувати, як депутати ухвалювали державний кошторис в ніч на двадцять дев'яте грудня, зайвий раз не потрібно. Профільний комітет документ не розглядав, а гору взяли політичні домовленості.
Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, а, якщо можна сказати так, давляче, пропонує, пропонував народним депутатам України прийняти державний бюджет, який вони не бачили у вічі, який вони не аналізували.
Ця ситуація є, ну, є унікальною і, безумовно, вона призвела до того, що до сьогоднішнього моменту ми не можемо з'ясувати все-таки все те, що було в стенограмі зафіксовано, воно включено в закон про державний бюджет чи не включено.
Тільки сьогодні на сайті парламенту з'явилися додатки до закону, які дещо проливають світло на реальні цифри документу, але в них уже помічені розбіжності.
дванадцять днів Україна жила без додатків. Без додатків до державного бюджету. Що це означає? Це означає можливість корупційних змін в цифрах і домовленості, які були досягнені. Це просто неприпустимо.
Нами виявлені певні неспівпадіння того, що виносилося на голосування, і те, що з'явилося вже в тексті закону після його офіційного оприлюднення.
Якщо так сталося, то це є серйозною проблемою, і це вимагає від компетентних правоохоронних органів з'ясувати, на якому етапі і ким саме були внесені зміни до законодавчих актів, які не були проголосовані у парламенті.
Попри те, що в уряді запевняють, що текст не виправляли, пропозицію порівняти стенограму засідання з даними, які опубліковані, до голови Верховної Ради подали фракції «Батьківщина» та «Радикальна партія». В будь-якому випадку держбюджет депутатам доведеться змінювати вже в лютому. До цього часу долю чергового траншу Україні має вирішити Міжнародний валютний фонд.
Цей бюджет, який було прийнято, не вирішує проблему української економіки, які він мав би вирішувати. Його не буде виконано у тому обсязі, якої, якої, в якому він там запланований, якщо він не буде повністю профінансований міжнародними інституціями, М В Ф і так далі. Але не бачачи там ніяких реформ, ну навряд чи вони це зроблять.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна» Бірдівлєт. В нашій студії Тарас Юрик, народний депутат України, депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка». Пане Тарасе, ну є такі закиди, ну я так розумію, що йдеться мова про те, що а, голосували за один бюджет, да, а надрукували потім інший.
Ну, я скажу так, що якщо такі речі насправді наявні, тобто якщо є розбіжності uh-huh. в тому документі, який оприлюднений на сайті Верховної Ради з тим, за що голосували депутати в залі парламенту, я думаю, що ці речі справді підлягають ревізії і, можливо, і правоохоронними органами. Те, що такі речі неприпустимі, це однозначно. І немає жодного сумніву стосовно того, що такі, ну, такі речі не мають повторюватися і вони не мають бути присутні в тому парламенті, в якому ми зараз перебуваємо. Це новий парламент з новими обличчями і, я сподіваюся, з новими підходами до роботи. Тому це ті моменти, вони повинні обов'язково бути виправлені, якщо вони насправді є. Тому що я не можу підтвердити, що вони насправді є, такі речі.
Угу. Ну, я розумію, ви не є слідчим, да, і ви не, ну, не є судом. Але скажіть мені, будь ласка, да, щодо закидів на, власне, тепер вже по суті, про, про сам бюджет.
Теж,
Скажіть мені, будь ласка, чи міг бути іншим бюджет?
ну, я скажу так, що, звичайно, що ми би хотіли голосувати за інший бюджет, за значно кращий бюджет. Але ми перебуваємо в ситуації, в якій є два шляхи виходу з цієї ситуації. Або ми маємо бюджет той, який ми маємо, або ми не маємо виплатів вже починаючи з першого лютого, тому що ми всі дуже добре розуміємо, і не секрет те, що на цей бюджет приймався, і в тому числі і для того, щоб можна було продемонструвати і європейському співтовариству, і світовому в цілому, що в парламенті є все-таки коаліція, яка готова до серйозних політичних рішень, і бюджет ми мали приймати для того, щоб все-таки місія М В Ф, яка вже приїхала в Україну, могла почати працювати з українським урядом для того, щоб все-таки необхідні кошти, які вкрай зараз необхідні справді нашій країні, були виділені. І далі, звичайно, що питання перегляду бюджету, питання змін до бюджету, воно буде стояти, і ми це розуміємо, що в лютому місяці, напевне, ми все-таки будемо повертатись до цього документу і будемо вносити необхідні зміни.
А чому саме в лютому?
Я думаю, що після завершення роботи місії Міжнародного валютного фонду буде зрозуміло, по-перше, буде зрозуміло все-таки ті кошти, які зможе Україна отримати від Міжнародного валютного фонду, і, виходячи з цього, напевне, будуть все-таки коригування власне самого бюджету.
А, власне, що буде коригуватися? Це будуть е, видатки коригуватися, чи, чи навпаки, це будуть податки коригуватися?
Ну, податки, я сподіваюся, що не будуть коригуватися. Ми, в принципі, вийшли на досить компромісні речі по податках, тому що ті пропозиції, які були першочергово від уряду передані на, зрештою, на профільний комітет, в якому я перебуваю, це податкової митної політики.
Угу.
Справді було багато речей, які потрібно було змінювати. В кінцевому випадку, коли вже комітет відпрацював, всі зміни разом з, з Кабміном, скажу, була дискусія, було багато таких дискусійних питань, але ми вийшли на досить компромісні речі. Що стосується, якраз я би хотів, напевно, прокоментувати і тези е, осіб, які тільки що говорили про те, що бюджет недоотримає в частині і податку на доходи фізичних осіб. Я би хотів сказати, що якраз, власне, е, при прийнятті бюджету був проголосований також зміни щодо встановлення нового, нової ставки єдиного соціального внеску. Це така досить реформаторська, реформаторський крок, тому що в силу, в силу тої ситуації, яку ми маємо, розуміємо, що потрібно було застосувати певні запобіжники для того, щоб можна було його впровадити. Тому він буде діяти стосовно тих юридичних осіб, тих підприємств, які будуть збільшувати свою заробітну плату. Особливо це стосується підприємств, які насправді виплачують заробітну плату в мінімальній сумі, це в сумі мінімальної заробітної плати. Формула передбачає збільшення її там, як мінімум в три рази, для того, щоб не скоротити надходження до бюджету саме за рахунок цього податку. А цей податок, він за собою автоматично тягне і збільшення податку доходи фізичних осіб, тому що якщо буде збільшена заробітна плата в цілому, це автоматично і призведе до того, що відрахування по податку доходи фізичних осіб, вони теж зростуть. Тому я б хотів заперечити цю тезу, що у нас в цій частині будуть не надходження до бюджету. Я думаю, що навпаки.
У мене великі сумніви щодо того, да? А, тому що для того, щоб отримати ці шістнадцять відсотків єдиного соціального внеску, а зараз, може, не всі просто наші телеглядачі знають, ну і знаєте, це люди так, коли отримують зарплатню, вони не всі знають, що вони зараз за нижче підприємство сплачують там сорок, приблизно сорок відсотків.
сорок один.
сорок один, до, дякую. сорок один відсоток в середньому, да, це а, сплата йде до єдиного соціального внеску. Єдиного соціального внеску. А Для того, щоб отримати шістнадцять відсотків таку ставку, щоб підприємство платило, треба одночасно виконати чотири, так? Чотири критерії має відповідати підприємство. По-перше, воно має вже існувати, так? Бо має воно збільшити, тобто для новостворених підприємств вже не шістнадцять відсотків. По-друге, це має бути, значить, не менше там, ніж сімсот гривень від кожного під робітника, так, перераховуватися. І там ви краще знаєте за мене ще два критерії, які має відповідати. В мене є великі сумніви щодо того, і зарплата має бути більше там чотирьох тисяч гривень. Можливо, для Києва це така, це маленька зарплата, да? Ви ж самі з Тернопільщини, так, так я розумію, да? Там чотири тисячі гривень, там це нормально, та я, я думаю, що це велика навіть зарплата, так, в середньому.
Ну, в середньому, можливо, це трошечки вище від середньої заробітна плата, але ми повинні розуміти й інше. Те, що пишучи бюджет, працюючи над податками, ми повинні розуміти два основних аспекти. Перший – це те, що ми повинні створювати все-таки більш комфортні умови для роботи бізнесу, а з іншої сторони, ми повинні і забезпечити надходження до бюджету. Тобто це ті речі, які ми повинні виконувати одночасно. Ми не можемо, на, особливо в даному етапі розвитку нашої країни, все-таки йти на, ну, йти на, на такі речі, які не дадуть можливості надходження в бюджет. Тому чому застосований, чому застосовані оці правила, тих чотири правила, про які ви говорите?
Угу.
Це для того, щоб надходження по єдиному соціальному внеску у дві тисячі п'ятнадцятому році не були меншими за надходження у дві тисячі чотирнадцятому році. Року. Це той запобіжник, який дасть можливість е, особливо нашим кредиторам не ставити питання, не ставити питання стосовно е, руху щодо е, відкриття е, заробітних плат, які на сьогоднішній день є в конвертах. Тобто ми шукали той механізм, це було дуже багато дискусій, я вам скажу відверто, стосовно цього питання.
Угу.
І ми розуміли, що якщо ми на двадцять п'ять відсотків опустимо норму єдиного соціального внеску, нічого не зміниться. Для, в цілому, так, якщо просто, якщо просто знизити, то ми розуміємо, що все-таки це все одно досить висока сума для підприємства, тому що підприємство єдиний соціальний внесок нараховує на фонд заробітної плати.
Ну, якщо просто, да, знизити. Угу.
Для працівника тут жодних моментів. Для працівника це однозначно тільки краще, тому що будуть і відрахування більші, і заробітної плати більшої. Тому, що, що стосується працівників, тут жодних, жодних моментів стосовно них не буде. Єдине, найбільша проблема це в тому, що постраждають в цій ситуації ті, хто платили легально білу заробітну плату. Оце, оце найбільша проблема цього законопроекту.
Абсолютно. Угу.
Але іншого шляху, як його вирішити, і ця норма стосується виключно одного року, виключно дві тисячі п'ятнадцятого року.
А далі?
А далі ця норма має бути як постійна, шістнадцять відсотків.
Тобто шістнадцять відсотків далі буде для всіх вже, да?
Так, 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 так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тоді, а для чого то був підвищений податок на депозити? Да? І з першого січня тепер ми маємо вже двадцять відсотків. Гроші і так ідуть з банків, да? Воно, люди забирають гроші при першій там нагоді, да, і знімають гроші. А замість там п'ятнадцять відсотків, яких не сплачували цього року, ви вводите двадцять відсотків на, ну, податок на депозити. Для чого це робити?
Ну, я вам скажу відверто, що на відсотки, на відсотки, на відсотки з депозитів.
Ну, не на депозити, вибачте, да, на відсотки з депозитів, да. Угу.
Це так звані податки на пасивні доходи. Вони стосуються ряду, ряду доходів. Це якраз депозит, це нарахування податків на відсотки, це роялті, це е, дивіденди. Що стосується оцих двох позицій перших, це справді підвищена відсоткова ставка. Скажу відверто, що на цій позиції досить суттєво наполягав якраз Міжнародний валютний фонд. На жаль, ми все-таки перебуваємо в тій ситуації, що кредитори дуже часто нам диктують ті умови, які ми маємо виконувати. Це неправильно, це погано, але ситуація, ситуація наразі така. Тому е, дуже довго і дуже багато було дискусій стосовно того, щоб все-таки не піднімати. Ми кілька разів на комітеті е, піднімали це питання, і ну, ми розуміємо, що піднімати не можна на сьогоднішній день ці виплати, тому що е, якщо, якщо це стосується, умовно кажучи, роялті, це одне питання, але воно дещо відрізняється від, е, від податків на, на відсотки по депозитах, тому що, як ви дуже правильно і слушно зауважили, ми і так на сьогоднішній день перебуваємо в складній, банківська ситуація в дуже складній, в складній ситуації перебуває, тому це, напевно, не був найправильніший шлях і найправильніший крок, але наразі так є.
Угу.
Що стосується дивідендів, вони складають на сьогоднішній день п'ять відсотків, але тільки стосовно податок на дивіденди.
Податок на, на дивіденди.
Так, це п'ять, він складає п'ять відсотків, але тільки для виплати дивідендів через підприємства, які є платниками податку на прибуток.
Угу.
Чому, чому так? Тому що підприємство, яке виплачує дивіденди своєму акціонерові, воно спочатку повинно сплатити прибутковий податок, тобто дивіденди виплачуються тоді, коли сплачені всі податки.
Угу. А прибутковий податок у нас зараз скільки? двадцять-двадцять п'ять відсотків. Я вже загубився, да?
двадцять, так.
двадцять відсотків, да, зараз. Тобто має спочатку двадцять відсотків, а я, я думаю, таких небагато у нас в країні, взагалі підприємств, які при...
Так. Ми і ставили питання, теж обговорювалося, дискусійне питання було стосовно інших підприємств, які, ну, особливо це підприємства сільськогосподарські, які на сьогоднішній день перебувають на фіксованій системі оподаткування, це Ф С П, так званий фіксований сільськогосподарський податок.
Угу.
І вони в такому випадку не можуть скористатися ставкою п'ять відсотків для виплати дивідендів, оскільки вони не сплачують податок на, на прибуток підприємства.
Не, прибуток. Угу.
Та. Тому для них застосовується ставка двадцять відсотків. Тобто дивіденди, вони ранжуються. Є ті, які сплачують підприємства, які є платниками податку на прибуток, а інші підприємства вони сплачують за ставкою двадцять відсотків.
Добре, скажіть, ще питання щодо податків. Да? А щодо видатків я не буду вас запитувати, більше щодо податків. Скажіть, будь ласка, цей, це додаткове мито, яке планується ввести, п'ять або там десять відсотків, да, на певні категорії товарів.
десять відсотків.
А, я так розумію, ми не почули ані так, ані ні, да, від Європейської комісії щодо тих е, податків, я, ну, не податків, власне, мита цього на імпорт. Як ви вважаєте, як, якою буде відповідь Європейської комісії, да, остаточно, і що буде далі робити Україна? Чи відміні, відмінить ці мита додаткові, там, не знаю, в лютому, чи все ж таки буде наполягати на тому, що треба їх вводити?
Ну, насправді, ситуація така в країні, що нам справді потрібно регулювати наш платіжний баланс. І тому ці ставки були введені, ну, не на, не на окрему категорію товарів, а вони введені були на весь імпорт, окрім окремої категорії товарів.
Угу.
Це там життєво важливих так званих, там вони є кілька, кілька пунктів, там і мазут для теплоелектростанцій, ну, які, які потрібні там для енергетичної безпеки країни.
Ну, власне, які не виробляє так, да, в, в такої, в необхідній кількості Україна.
Вугілля, та, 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 які, та, та, їх, їх небагато.
Угу.
Інші, до інших має застосовуватись ставка податку, ставка мита п'ять і десять відсотків. Те, що європейські інституції, я думаю, що підтримують цю ініціативу, скажімо так, тому що я думаю, що економісти добре оцінюють ситуацію, яку, яка є на сьогоднішній день в нашій країні, а це такий вимушений крок, який країна змушена застосовувати в силу тої ситуації, яка склалася.
Зрозуміло. А, але дивіться, так виходить, ну, Європа відкрила свої ринки, да, для, в односторонньому такому порядку. Да, вона відкрила, скасувала тимчасово всі мита, да, до набуття такої повноцінної а, а, угоди про асоціацію з Європейським Союзом, а Україна вводить свої мита. Ну, це якось, знаєте, так, ну, <laughs> не по-товариськи.
Бачите, тут, ну, тут, тут ми перебуваємо в тій ситуації, де Європа має розуміти наші вимушені кроки, які ми повинні застосовувати в тій ситуації. Напевно, все-таки десь я би хотів і торкнутися теми недавно свої висловлювання стосовно тої ситуації, яку, яка є в Україні, висловив пан Сорос, який є доволі серйозним фінансистом, таким трендовим фінансистом, напевно.
Угу.
І він якраз визначив оці необхідні кроки, які повинні бути зроблені з кожної, від кожної сторони цього процесу, який відбувається світового, скажімо так, тому що те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, мені здається, що це речі, які стосуються, напевно, не тільки виключно України, а як мінімум це європейського співтовариства, а як максимум, я думаю, і цілого світу. Тому ті пріоритети, які на сьогоднішній день виставлені зі сторони Європи, вони не, не, ну, недостатні для того, щоб цю ситуацію, в якій перебуває Україна, вирішувати. Тому європейське співтовариство повинно більш активно, напевне, допомагати Україні, тому що це питання безпеки на сьогоднішній день не тільки України, але й безпеки Європейського Союзу. Тому, якщо би, я думаю, якщо би європейське співтовариство більш активно зайняло позицію стосовно України на цьому етапі, от на даному, на даному етапі, то, напевне, нам і не пошло, можливо, і не потрібно було б вводити оці додаткові мита на імпорт товарів в Україну.
Ну добре, але це, знаєте, це знову таки знову здорожчання, я так розумію. Я, я так подивився на ті індикативні ціни, да, української митниці, і я так знову розумію, що там, ну, мене вразило, наприклад, там велосипеди дитячі, там, ціна має бути сім доларів за, там, за кілограм, наприклад. Ну і так далі. Тобто, ну, можемо, можемо взагалі скасувати мита, але і так, як іде розмитнення, то може і, і нічого не зміниться.
Потрібно дуже багато речей вирішувати. Насправді, бачите, все-таки в країні зараз є дуже важлива складова, яку, з якою потрібно боротись, це корупція.
Угу.
І я думаю, якщо вирішити дуже багато корупційних питань, в тому числі і роботи української митниці, то, можливо, нам не потрібно було б і застосовувати різні ставки щодо мита всього імпорту, який заходить в Україну. Тому це теж такий пласт, який потрібно піднімати, і це ще там кілька бюджетів в нашої країни перебуває в корупційних, в корупційних схемах. Тому з цим потрібно боротися, і це, напевне, така якірна річ, над якою потрібно працювати.
Ну, добре. Дивіться, сьогодні а, пан президент Петро Порошенко підписав указ щодо затвердження стратегії сталого розвитку до дві тисячі двадцятого року. Там пункт восьмий говорить про те, що треба зменшувати податки. Це він стосується одна з реформ а, а, щодо податкової реформи. Зменшувати податки – це завдання, да? І зменшення, значить, не тільки кількості, але й зменшення податкового навантаження. Але я дивлюся бюджет цього року, я розумію, ну і нові податки, я розумію, що зараз навпаки відбувається тільки збільшення податкового навантаження.
Ну, я б не сказав, що збільшення. Ну, власне, перші кроки до зменшення вже задані, і в тому числі якраз і тим самим єдиним соціальним внеском, який на сьогоднішній день вже впроваджений в непростій схемі, звичайно, але впроваджений. Те, що додаткових кроків не зроблено щодо збільшення податкового навантаження безпосередньо там, на, юр... на, на підприємства, на основних суб'єктів, які оподатковуються.
Ну як це не зроблено? Дивіться, ну, ви запровадили акцизний збір за, на імпорт автобусів та вантажівок. Да? Ну, я, я розумію так, ну, до цього моменту цю, його не було практично. Да? Там не було а, такого збору, коли ввозили вантажні автомобілі, а потім їх переобладнували в легковики. Да? Це було змінено, це було відмінено ще рік тому. Зараз це вводиться. Там ввели податок на нерухомість все ж таки, да? Ввели податок на розкішні, ну, з точки зору там, депутатів, автомобілі е, з двигунами більше трьох літрів. Там їх порахували вже. Мені сказали, що дві тисячі чотирнадцятого року таких автомобілів в Україні було продано лише близько там Трохи більше тисячі там, може. Да, а разом, за даними нашої фіскальної служби, їх там в Україні сімнадцять тисяч таких автомобілів. Ну і вводити такий податок спеціальний для таких нібито розкішних автомобілів. Тобто податки збільшуються.
Дивіться, що важливо? Важливо, що все-таки ми повинні рухатись до того, що ми маємо збільшувати податки для речей, які додають там десь в форматі, ну, в форматі там, багаті мають платити більше, бідні мають платити менше. Оце, ну, це той шлях, який, на який ми стали, на яким, яким ми маємо рухатись. Те, що ми не можемо на сьогоднішній день...
Слухайте, да як же багаті будуть платити більше, коли скасовуєте, ну нема акцизу на літаки, на імпорт літаків і на імпорт яхт, а є акцизи на імпорт вантажівок. Тобто, якщо треба щось пере, ну, модернізувати якесь виробництво, то це треба платити, а якщо хочеш яхту або літачок, значить, завести, то не треба платити.
Я, ну, я, я думаю, якщо, якщо ви рахували, якщо ви говорили про кількість авто, е, я думаю, ну, насправді їхня, їхня кількість ще менша. сімнадцять тисяч – це за умови, якщо це розрахунки уряду були, це за умови, якщо е, оподатковується два з половиною, два з половиною літра дизель і три літра бензин.
А, два з половиною літри, да? Угу.
Mm. Враховуючи три і три, там, напевно, ще менша кількість. Але е, вся справа в тому, що тут механізм вироблений правильний, тому що це справді нові автомобілі, вони п'ятирічні тільки, тобто це буде стосуватися тільки тих людей, які справді там мають кошти для того, щоб придбати новий автомобіль. І це точно не буде стосуватись там верств населення, там, тих, які не можуть собі цього дозволити. Тому однозначно, що ці речі повинні бути. І вони в кожній європейській країні є, і вони є, в принципі, досить такими поширеними, і нічого тут дивного в цьому немає. Що стосується літаків і яхт, зрозуміло, що їх там є одиниці.
Ну, угу.
Те, що, можливо, до цього потрібно повернутися, я думаю, що е, можна попрацювати над цим і внести законопроект для того, щоб додатково е, направити оподаткування і на цей сегмент. Але, на жаль, там надходжень практично не буде ніяких, тому що це одиниці. Тому зрозуміло, що на цьому, я кажу, на цей шлях стали, цим шляхом потрібно рухатись. Те, що він на сьогоднішній день е, зачіпає в великій мірі і десь, напевно, що і простого громадянина, який не є там олігархом, не є багатою людиною, це те, що стосується податку на нерухомість. Але в будь-якому випадку ми шукали механізм і шлях, яким чином можна, ну, максимально знизити навантаження на, ну, на всіх, так, на тих, які насправді не платоспроможні. Тому в першочерговій редакції, яка була запропонована урядом на наш комітет, оподаткування нерухомості мало стосуватись усіх, починаючи з першого квадратного метра, усієї житлової і нежитлової нерухомості. Особливо була складна ситуація стосовно села, тому що в селі передбачалось, окрім оподаткування житла безпосередньо, будинку, Е, Також оподаткування і господарських будівель, які були, які є на території будинку володіння, там, господарства. Так? Тому там справді була доволі складна ситуація, але в процесі, в процесі пошуку,
Бо, може, там будинок коштує там десять тисяч, ну я так умовно, там двадцять тисяч гривень, да, йому нарахують там за, за цим законодавством, могли б нарахувати, за проєктом, да, могли б там декілька тисяч нарахувати за рік.
так, могли декілька тисяч, це однозначно.
Угу.
Тому шукали механізм, яким чином, яким чином можна все-таки відсіяти оцю частину найбільш неплатоспроможного населення. І, власне, якраз вибрали формулу шістдесят квадратних метрів для квартир, сто двадцять квадратних метрів для будинків. Оподатковується лише норма, яка, площі, яка йде поза цим, цією мінімальною, і плюс застосований ще коефіцієнт.
Угу.
Це теж стосується якраз багатих людей. Тих, в кого е, норм, е, кількість квадратних метрів перевищує в п'ятикратному розмірі мінімальну неоподатковану кількість квадратних метрів, тобто для квартир це триста квадратних метрів, для будинків це шістсот квадратних метрів. В такому випадку, якщо у тебе е, ця сума складає більше оцієї е, кількості квадратних метрів, тоді ти платиш податок, починаючи з першого квадратного метра. Тобто оцих шістдесят і сто двадцять не мінусуються в такому випадку, а платять з першого квадратного метра.
Угу.
Тобто це для того, щоб можна було все-таки великі будинки володіння, які справді, якщо хтось ними користується, значить він має достатньо коштів для того, щоб їх утримувати. Тобто, ну, оця логіка, вона вже є присутня в цілому ряд, ряді податків.
Добре, зрозуміло, пане Тарасе. І а, закінчуючи нашу бесіду, я б хотів би, щоб а, почути від вас відповідь на таке питання. Нащо а, все ж таки запроваджувати акцизний збір той на а, вантажівки та на автобуси, а також не скасовувати акцизний збір на легковики?
Ну, я вам скажу стосовно цього питання, це питання дуже складне, і я думаю, що воно все-таки буде мати продовження. На цьому, на цьому, ну, на, на цьому питання не закрилось. Чому? Тому що якщо ми на сьогоднішній день обмежили можливість там і пере, переобладнання транспорту, це, напевне, неправильно, що в країні, ну, що такі речі відбуваються.
Угу.
Чому? Тому що все-таки питання безпеки автомобілів, які в кінцевому результаті переобладнуються, все-таки це втручання до там, безпосередньо до самого автомобіля, і ніхто не може брати на себе потім відповідальність за те, що він буде, він буде забезпечувати безпеку на всіх рівнях. Але ми перебуваємо в ситуації, в якій створена ціла інфраструктура, індустрія, де зайняті величезні, величезна кількість людей, де е, працюють е, цілі міста, спеціалізуються на цьому напрямку. Тому я рахую, що до таких речей потрібно все-таки більш зважено підходити. І, е, напевне, потрібно вносити зміни стосовно От оподаткування акцизом автомобіль, автомобілів і ввезення, і переобладнання особливо. Тому що, ну, ми на сьогоднішній день залишили без роботи величезну кількість, ну, величезну кількість наших українських громадян. Так різко робити не можна. Тобто ми маємо визначати якусь певну стратегію і говорити, що ми через рік повертаємось до цього питання, і ми будемо його знімати. Зараз наразі давайте ми будемо якимось чином це вирішувати питання якимось інший спосіб або іншим чином. Тому я, я так бачу і розумію, що це питання буде, напевне, вноситись зміни. І не знаю, чи буде достатньо голосів для того, щоб голосувати за ці речі, але я думаю, що питання буде точно підніматися.
Дякую. Тарас Юрик, народний депутат України, фракція блоку Петра Порошенка, був гостем нашої студії. Ну, на жаль, не, не буде в нас дешевих автомобілів поки що. Я не знаю, скільки це буде поки що. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».